Як зрозуміти, що куплений гаджет вам точно подобається? Дуже просто. Дайте собі чесну відповідь на одне запитання. Якщо сьогодні він поламається, його вкрадуть або він загубиться, чи купите ви точно такий самий пристрій знову? Як вам такий тест? Можу посперечатися, що з таким підходом кількість улюблених гаджетів у багатьох зменшиться. Ну погодьтеся, якщо сьогодні у вас поламається якийсь смартфон або навушники, ви наймовірніше подумаєте, а чи не купити мені ну щось інше, іншу модель або навіть вибрати інший бренд. Але ті гаджети, які ви точно готові купити повторно, це пристрої, які вам підходять на всі сто відсотків. Сьогодні я розповім про свої улюблені гаджети, які я готовий купити повторно, будь що б там не сталося. І ви не повірите, серед них не знайшлося місця, наприклад, iPhone шістнадцять Pro Max. Сідайте зручніше, починайте кавувати, ми починаємо. Ціни і всі гаджети сьогоднішнього випуску я зібрав разом на е-каталог крапка ю а. Там ви можете відстежити, де це вигідно купити, як змінювалася ціна за весь час, можливо, зараз не найкращий час для купівлі якоїсь позиції, і порівняти всі позиції з конкурентами. І так, перша категорія гаджетів, з якими я проводжу час щодня і без яких я не уявляю своє життя, це, звісно, T W S-навушники. Прослуховування подкастів, спілкування з чат джі пі ті, Spotify, YouTube, телефонні дзвінки – усе це все складно уявити без улюблених T W S-навушників із системою шумопоглинання, ну, для використання в дуже гучних місцях, або режимом адаптивного аудіо для використання в центрі міста, ну, щоб чути сигнали автівок та велосипедистів, а також просторове аудіо для перегляду фільмів і серіалів з ефектом присутності, як у кінотеатрі. У мене в розпорядженні багато навушників від різних брендів. Є великі від Sony, є вкладиші від Nothing і Apple, є навушники від Samsung, різні затички, але єдині T W S-навушники, які я куплю знову, якщо з ними щось станеться, це AirPods Pro два. Це ідеальний баланс звуку і зручності управління. Так, на жаль, ще нікому так і не вдалося зробити настільки чуйне і чітке управління навушниками за допомогою сенсорів. У Samsung воно гіперчутливе, в інших виробників навпаки із затримками і без нормальної чуйності. Всі функції, які я прорахував, є в AirPods Pro два, і єдина причина, чому, наприклад, мені знадобиться поміняти ці навушники, це можливий вихід AirPods Pro три, але поки що необхідності такої немає. Ці навушники служать мені вже два з половиною роки, у моєї дружини AirPods Pro першого покоління, і вони теж досить чудово працюють. Це гаджет, який показав свою ефективність. AirPods Pro два зараз коштують дванадцять тисяч гривень в Україні. Мінімальна ціна, яку я бачив, була дев'ять тисяч гривень. І це насправді дивно, як довго тримається ціна на продукт, який вийшов так давно. Наступний гаджет, який я точно куплю знову, це Комп'ютерна миша, але лише конкретна комп'ютерна миша. Зараз поясню. Я багато часу проводжу за екраном Windows комп'ютера. Працюю на ньому і дуже багато граю. За останні п'ять років я спробував найпопулярніші мишки від найдешевших до найдорожчих брендів. Були дві мишки від Razer, вони зламалися. Були мишки від популярних китайських брендів і мишки від Logitech. Миша, яку я сто відсотків куплю повторно, це Logitech Pro X Super Light два. Насправді, це така назва, ну, дуже-дуже така, знаєте, стрьомна назва, але це концепція мишки, яка існує вже дуже багато років. Вони трішечки змінюють назву, але концепцію не змінюють. У мене була перша ревізія цієї мишки, і пропрацювала вона три роки. В принципі, вона і зараз працює. Єдине, що мене в ній не влаштовувало, це дуже застаріла зарядка по мікро ю ес бі, причому там був особливий cradle. Я купив собі нову версію цієї мишки з ю ес бі Type-C в білому кольорі. У чому прикол цієї мишки? Це дуже універсальна форма, ви можете користатися лівою або правою рукою. Дуже крута точність позиціонування навіть при Bluetooth з'єднанні. І час роботи в моєму випадку десь сім днів без підзарядки. За дуже активного щоденного використання і головне – це її вага. Це найлегша миша, яку я зустрічав на ринку. Маса цієї мишки п'ятдесят вісім грамів. Таке відчуття, що ти тримаєш корпус мишки з дуже тонкого пластику і водночас всередині там взагалі нічого немає. Просто порожнеча. Рука від цієї мишки взагалі не втомлюється. Якщо сьогодні ця мишка з якоїсь причини поламається, я, не замислюючись, замовлю точно таку ж саму нову. Але якби я не грав у змагальні шутери на П К, то я б використовував іншу мишу, теж від Logitech, легендарну ем ікс Master три ес. Мишка, яка відома всім дизайнерам, айтішникам, маркетологам і так далі. Дуже зручна, дуже ергономічна. Ну, про неї ви неймовірніше і так знаєте, це зараз просто база. Ціна на мишку Logitech G Pro X Lite два на є-каталозі шість тисяч триста гривень. Це середня ціна, є трохи дешевші. Цей гаджет досі коштує дорого і, в принципі, ви можете пошукати першу ревізію зі знижками. Вона теж крута. Наступний гаджет – це смарт-годинник. Тривалий час я використовував Apple Watch. До сих пір вважаю, що це годинник з найкращою ергономікою, найкращим дисплеєм і неймовірною продуктивністю, і найкращою операційною системою з усіма витікаючими розумними функціями, що пронизують всю екосистему пристроїв Apple від навушників до телевізійної приставки. Але я перестав їх використовувати. Годинник, який я використовую зараз і точно куплю повторно, якщо з ним щось станеться, це Garmin Fenix сім ікс Pro Solar. До того ж, у Garmin є більш сучасні моделі годинників, але повторно я куплю саме цю модель. По-перше, на знижках у європейських майданчиках і магазинах цей годинник зараз можна знайти за чотириста п'ятдесят — п'ятсот євро за початкової ціни в дев'ятсот євро. Я купив цей годинник за чотириста п'ятдесят євро з гарантією на один рік. По-друге, Garmin за всіх недоліків – це найкращий годинник для відстеження стану вашого здоров'я. Метрики, які використовуються в цьому годиннику, дуже хороші. Вони зручно демонструють рівень вашого стресу, за яким ви з легкістю зможете визначити, коли у вас станеться якийсь збій в організмі або хвороба. Garmin відмінно справляється зі спортивними показниками під час навантаження, і за допомогою системи годинника можна акуратно і плавно розрахувати адаптацію організму до навантаження. Трекінг сна працює абсолютно чудово, а система самого відображення фаз сну, як мені здається, набагато детальніша, ніж у будь-яких інших годинниках і навіть сторонніх застосунках. Час роботи. Так, ця модель у мене працює десь двадцять п'ять днів без підзарядки. І важливо те, що монохромний екран – це ключова фішка цього годинника. Я, наймовірніше, ніколи не куплю собі Garmin з о лед екраном, тому що для мене о лед екран на годиннику асоціюється з сучасною операційною системою, анімаціями, хорошою швидкістю роботи інтерфейсу, чого в Garmin'ах просто немає. Тому тільки ось такий екран, що насправді нагадує мені годинники Pebble. Ну і звісно ж, ліхтарик. Я ніколи не думав, що мені в принципі потрібен ліхтарик, поки у мене не з'явився цей годинник. Я використовую його не просто щодня, а кілька разів на день. Причому у мене вже виробилася звичка на рівні м'язової пам'яті. Рука сама тягнеться до нього. Встаю вночі попити води, щоб нікого не будити, вмикаю ліхтарик. Потрібно зайти вночі в кімнату до сина, де знаходиться загальний гардероб, вмикаю ліхтарик на годиннику, щоб його теж якось не потурбувати. Або вечірні прогулянки в парках, або в подорожах. Скрізь ліхтарик. В автомобілі вночі на автостраді, коли доливаю рідину для очищення скла, теж вмикаю ліхтарик і так далі. Ліхтарик викликає звикання на цьому смарт-годиннику. Так, цей годинник я точно куплю ще раз, якщо з ним щось станеться, або його вкрадуть, або він у мене розіб'ється, або десь я його загублю. сто відсотків буду купувати саме цей смарт-годинник, саме цю модель. І головне те, що Garmin крутий тим, що яку б модель ти не купив, він завжди залишається актуальним. Garmin fenix сім ікс Pro Solar в Україні коштують від двадцяти дев'яти тисяч гривень. На її каталозі є список магазинів, які продають цей пристрій зі знижками і з гарантією, причому ціна варіюється дуже сильно. У відомих магазинів вона невисока, у деяких магазинах, що нібито спеціалізуються на годинниках, просто максимальна. Наступний гаджет – MacBook Pro. Якщо сьогодні мене запитають, який гаджет я б узяв із собою на безлюдний острів, я б відповів без сумнівів MacBook Pro. Не смартфон, не планшет, а саме ноутбук. Це єдиний гаджет, від роботи з яким я отримую максимум задоволення. Для мене це ідеальний комп'ютер. Я навіть втомився повторювати чому. Тому що він холодний, тому що він беззвучний, а працювати в повній тиші – це в наш час вже розкіш. Працюючи від акумулятора, він не втрачає продуктивність так, як її втрачають Windows ноутбуки. MacBook – це ноут, за яким ти можеш працювати з комфортом, навіть не маючи з собою веб-камери, мишки чи гарного мікрофона. Ти можеш спокійно проводити лайв-трансляції, вбудовані мікрофони видають нереальну якість звуку, при цьому підтримують систему шумозаглушення. Деякі професійні завдання я виконую виключно на MacBook, незважаючи на те, що в мене під рукою прямо зараз П К з Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот кей еф, який я купував під монтаж відео, та відеокарта сорок вісімдесят Super. Але рендеринг відео на MacBook Pro з ем чотири Pro з якоїсь причини робить у півтора рази швидше, ніж П К. На цьому ноуті навіть можна запускати Steam в емуляції і завантажувати свої улюблені ігри в дорогу, прихопивши з собою джойстик. Хоча Mac, як ми пам'ятаємо, не для ігор, а для заробляння грошей, і в цьому є частка правди. Якщо обираєте MacBook Pro ем чотири, моя порада – базова комплектація. Це найкраще співвідношення ціни та потужності. В Україні, за даними є-каталогу, він коштує сімдесят одну тисячу гривень. Всі інші конфігурації – це дуже інтимне питання, яке звучить так. Чи відповідає моя заробітна плата або вартість моїх послуг тим завданням, які потребують більш потужної конфігурації MacBook? Без цього гаджета я не виїжджаю в жодну поїздку. Ось ця маленька коробочка замінює мені цілу відео і звукозаписну студію. Це ді джей ай Osmo Pocket три Creator Combo. У цьому пристрої ідеально все. Це тобі і камера з ідеальною стабілізацією, це поворотний екран, в якому ти бачиш себе і можеш перемикатися на вертикальний і горизонтальний режим запису відео. Ця камера може працювати як веб-камера по ю ес бі Type-C з підтримкою функції трекінгу обличчя. Тобто вона буде повертати за вами, якщо ви рухаєтесь у кадрі. А в розширеному комплекті йде дуже крутезний мікрофон, який ви всі знаєте, це ді джей ай Mic два. Ось він. І він автоматично синхронізується з цією камерою, але при цьому має вбудовану пам'ять і може записувати звук сам у себе. Словом, сьогодні, щоб почати будь-який YouTube канал, TikTok канал або Instagram Reels, достатньо ось цього набору. Тут є все. Це і ідеальний стабілізатор, це розумна відеокамера і звукозаписна студія. А режимів зйомки тут стільки, що жоден смартфон і жодна камера не дасть вам таких можливостей. А головне — це простота. Одна кнопка натиснув, І все. І записуєш відео. Куди б я не поїхав, я беру ось цей чохол і все, я знаю, куди б я не поїхав, я можу записати будь-яке відео в класній якості з класним звуком для будь-якої соціальної мережі. Для мене, як для людини, яка заробляє на контенті та соціальних мережах, це просто знахідка, це революція. Раніше потрібно було брати з собою цілу валізу пристроїв, штативів і різних стабілізаторів тощо. До речі, про це я розповідав у курсі «Відосики-бабосики», кому цікаво, в описі буде посилання, там детально розписано, що це за курс, для кого він, які уроки в нього входять і все таке інше. І там буде дуже хороша знижка для всіх підписників. ді джей ай Osmo Pocket три Creator Combo. Ціна в Україні тридцять п'ять тисяч гривень, але це найкраща конфігурація з додатковими акумуляторами. Саме така версія у мене. Дуже раджу цю відеосистему з класною стабілізацією і крутим звуком. Напевно, ви вже бачили в деяких оглядах і випусках новин ось цей гаджет, який стоїть позаду мене, він постійно працює, але огляду на це, як знаєте, смітник якийсь не було. Я зараз поясню чому. Це гаджет від компанії Xiaomi, який я точно куплю повторно, якщо він поламається. Як ви знаєте, Xiaomi робить практично все, від смартфонів до рисуварок. І якщо зі смартфонами і софтом для них у Xiaomi вийшло не дуже добре, то товари для дому у них просто приголомшливі. І деякі з цих товарів дорогі. Так, у своїй категорії все ще доступні, але категорії товарів бувають різні. Мій улюблений гаджет від Xiaomi – це розумний очищувач повітря, який зветься Xiaomi Air Purifier Elite. Гаджет, який дуже чуйно визначає якість повітря у вашому приміщенні, постійно всмоктує його через свою вентиляційну систему, пропускає повітря через величезний HEPA-фільтр і видуває назовні чисте повітря. Цей гаджет дуже швидко реагує на зміни якості повітря і на запахи. Наприклад, у вас на кухні хтось готує їжу, і запахи з кухні з парами і мікрочастинками починають потрапляти до вас у кімнату. Xiaomi Air Purifier відразу визначає цю подію, підвищує оберти всмоктування і бореться з неприємними запахами та забрудненням повітря. Тут є режим захисту від бактерій, і цей гаджет дуже виручав мене із моєю сім'єю під час хвороби. А зараз це дуже актуально, оскільки епідемія грипу просто крокує планетою, але я взагалі його не вимикаю, він працює у мене цілодобово, а саме ця модель підходить для великих приміщень на десь там сто квадратних метрів. У Xiaomi є такий гаджет дешевше на кімнати менших розмірів. І Xiaomi роблять акцент на тому, що цей гаджет видаляє майже на сто відсотків віруси грипу А, тобто ейч один ен один, що містяться в повітрі. Цим гаджетом можна керувати зі смартфона через фірмовий застосунок, і найважливіше в ньому – це двозонний датчик частинок пі ем два з половиною і пі ем десять. Для тих, хто не в курсі, пі ем два з половиною – це мікрочастинки, які потрапляють в наш організм з повітрям, і це дуже-дуже важлива зараз тема стосовно нашого здоров'я, стосовно деяких захворювань і багато чого іншого. Просто почитайте про цю тему пі ем два з половиною, ви будете в шоці. Якщо у вас сусіди курять на балконі або просто з'являються неприємні запахи, це небезпечно. І цей гаджет в цьому випадку незамінний. Purifier поки єдиний гаджет від Xiaomi, який я куплю повторно, якщо він у мене зламається, тому що аналоги за функціональністю, за, скажімо так, потужністю коштують набагато дорожче. Наприклад, аналог від Dyson коштує вісімсот євро. Xiaomi Smart Air Purifier Elite в офіційних дилерів в Україні коштує сімнадцять тисяч гривень. У принципі, це чесно європейська ціна. Але врахуйте, що величезні HEPA-фільтри для цього очищувача дуже дорогі. А наскільки їх вистачить, залежить від ступеня забруднення у вашому приміщенні та інших факторів. Є ще один гаджет, який я точно куплю повторно, якщо він у мене зламається. Оскільки я записую відео щодня, у моїй роботі дуже важливо мати хороший освітлювальний прилад. У мене їх багато, але світлові прилади – це дуже габаритні гаджети, які потребують великого простору. А великі простори і великі кімнати доступні не всім і не завжди. Я помітив зараз, що питання про те, який освітлювальний прилад для зйомки відео купити, стає щоразу дедалі актуальнішим. Постійно зустрічаю такі запитання. Навіть якщо ви записуєте відео на смартфон, люди роблять велику кількість помилок, обираючи світло у свою знімальну студію або в своє робоче місце. Хтось купує світлові кільця або вони дешеві, але світлові кільця створювалися не для зйомки відео, а для жіночого макіяжу, де важливо прибрати тіні з обличчя. Але відео без тіней на обличчі – це, ну, не дуже прикольно і не дуже красиво. Загалом, ось цей гаджет мене дуже-дуже сильно здивував. Це компактний лед прилад від компанії Zhiyun. Зветься він Molus, потужністю сто ват і розміром, ну, реально з iPhone. Він працює від розетки, але до нього можна купити багато різних аксесуарів, включно з павербенком. Оскільки сам світловий прилад дуже легкий, до нього не потрібна потужна і масивна стійка. Підійде будь-яка маленька стійка. Я купив до цієї лампи невеличкий софтбокс зі стільниками, який теж легко складається, і в разі потреби його можна легко помістити у свій багаж. Тут регулюється потужність світіння, температура світіння і у лампи своя система активного охолодження. Я обожнюю цей гаджет, але неймовірніше доведеться купити ще один такий, оскільки це світло дуже сподобалося моїй дружині, а вона теж знімає відео. Друзі, ось такий відос був на сьогодні. Дякую вам за перегляд, а наступне відео буде про гаджети, які я точно не куплю, якщо з ними щось трапиться. І там ми пройдемося по айфонах, по Galaxy, по всіх відомих пристроях, тому що, ну, просто давайте будемо відверто. Назвати гаджети, які ти точно купиш повторно, це дуже складно. Таких гаджетів небагато. А гаджетів, якими ти користуєшся і потім розумієш, що якщо з ним сьогодні щось станеться, скоріш за все, я не буду біжати в магазин і купувати такий самий. Їх дуже багато, і це, як виявилося, на моєму прикладі, найпопулярніші гаджети, тому чекайте це відео. Дякую за перегляд, поділіться цим відео, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!